Доброго дня, Вест на зв'язку, файне місто Тернопіль вас вітає. Сьогодні розглянемо Iseki Land Hope двісті сорок п'ять, трьохциліндровий, чотири на чотири на двадцять чотири конячки. Передня резина нова Б К Т сім на шістнадцять, задня рідна одинадцять і два на двадцять чотири. Колія передніх до розширення сто дванадцять, задніх дев'яносто вісім сантиметрів. По напрацюванню у нас тисяча дев'ятсот шістдесят шість мотогодин, коробка передач механічна, чотири ряда понижених, повишених, вал відбору потужності три передачі, підключення переднього моста, блокування диференціалу, керування задньою навіскою. Позаду у нас трьохточка, немає бокового гідроциліндра, що відповідає за горизонт. Що ж, заведемо. Є свіча накалу. Заводиться легко. Кого цікавить дана техніка, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два.